Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і нарешті я придбав собі помпову рушницю, це Mossberg M590A1. Але для початку хочу розповісти таку малесеньку-малесеньку історію. Це хто давно підписаний на мій канал, то може пам'ятати, що трошечки більше 3 років тому, до початку повномасштабного вторгнення, я десь на своїх прямих ефірах говорив, що хочу собі придбати помпову рушницю і, в принципі, планував вже там збирати документи, подавати, отримувати дозвіл та купувати, власне, якусь там рушницю. Потім почалась війна, я пішов на службу, все це відклалося в довгий ящик. Ну і зараз, так як, скажімо так, гладкоствольна зброя має певну актуальність в Збройних силах, тому що треба щось протиставляти всюдисущим дронам, то я собі, власне, і придбав гладкоствольну помпову рушницю 12-го калібру. Це Mossberg M590A1, як я вже сказав. І, в принципі, до цієї моделі я дійшов не одразу. Спочатку дивився на дешевих турків, потім дивився на турків трошки дорожчих, потім Maverick, потім Mossberg і потім <laughs> Mossberg M590 саме A1. Це, ну, майже одна із топових помпових рушниць на ринку України, мабуть, на рівні з Ремінгтоном 870. Але саме Mossberg стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки, і саме актуальна, скажімо так, версія — це M590A1, яку я собі все-таки і придбав, і яку я зараз розпакую, зроблю коротенький огляд, також декілька пострілів <laughs> в цьому відео також буде, але одразу хочу сказати, що повноцінний якийсь стрілковий тест буде дещо пізніше на моєму каналі. І також наступне відео я буду знімати про те, як же ж зараз придбати вогнепальну зброю. Поділюся своїм досвідом, як все це відбувалося, скільки часу займало, скільки це грошей коштує, що для цього всього потрібно. Посилання на те відео буде в описі до цього відео. І також хочу сказати, що купував я цю рушницю в магазині «Прапорщик», який знаходиться в Києві, і однозначно рекомендую всім до співпраці <laughs> даний магазин, даний зброярський магазин. Там працює, до речі, промокод Polikarpovich, і якщо ви раптом хочете придбати щось таке досить дороге і промокоду на знижку 10% вам буде недостатньо, то можете написати мені, десь там в описі є електронна пошта, там є Інстаграм, і я, можливо, вам допоможу придбати те, що вас цікавить, ще дешевше, ніж це може запропонувати навіть промокод. Тому, хто цим цікавиться, можете писати. В принципі, я думаю, зможемо все це діло обговорити і чим зможу, вам допоможу. Ну що ж, починаємо. Розпаковка, коробка, огляд самої рушниці, ну і далі розповім ще певний досвід про неї, про те, наскільки ж вона мені подобається і що я планую в подальшому з нею робити. Тому починаємо.
Продається рушниця в такій звичайній непримітній картонній коробці. Тут бренд Mossberg, тут типу гордість Америки чи американців. В принципі, більше нічого цікавого на цій коробці немає. Є якісь незрозумілі мені номери, я думаю, то щось від магазину. Ну і з цього боку є наклейка, тут типу модель, якісь там її характеристики. Але про то все трошечки пізніше. Зараз же ж дивимось саму рушницю. Всередині одразу у нас є інструкція, також є замок, це ніби щось пов'язано з якимось американським законодавством, і вони почали комплектувати ось такими замками всю зброю. Але ну, є в комплекті класно брендований мосбергівський замок для зброї, ключики в комплекті, ще навіть не розпаковував я цю інструкцію. Так, далі сама рушниця в целофані з деякими такими картонними пакуваннями. Все, в коробці більше нічого немає, і коробка нам більше не дуже цікава. Дістаю саму рушницю. І ось він. Mossberg M590A1. З лівого боку є ще серійний номер, ствол, на стволі ось така пластикова штуковина з написом Mossberg. Її також, до речі, можна зняти і кинути в коробку. Ну і можете бачити, що це досить тактикульна версія цього самого Мосберга. Чому взяв саме її, також зараз трошечки пізніше розповім. Зараз от детальний, не детальний, а просто такий поверхневий огляд цієї рушниці ззовні, як вона виглядає. Можемо бачити, що тут приклад нестандартний, він хоч і весло, не телескопічний, ніякий там не пістолетне руків'я, але я забув, як він називається. Тут, коротше, і з лівої, і з правої сторони є місце для двох додаткових патронів. Ось з лівої сторони нижче, воно протискається, підпружинене, туди запихається два патрони, і з правої сторони також два патрони. Дуже м'який гумовий потиличник, там бренд Mossberg також, антабка на прикладі, руків'я, тут також є бренд Mossberg. З правої сторони бачимо вікно для викидання гільз, магазин трубчастий підствольний на 8 патронів, якщо не помиляюсь, тобто 8 плюс 1 всього можна зарядити, виходить 9. Тут також написано Mossberg, North Haven, USA 590 12 GA, 12 калібр мається на увазі. Прицільні пристрої, тут уже встановлена планка Picatinny, це в принципі опціональна штука.
Діоптричний цілик і мушка. Мушка на такому підвищенні має білу марку і, в принципі, наче все з нею окей. Також тут розташований запобіжник. Запобіжник, він типу як амбідекстерний вважається, це така певна особливість Мосбергів, тому що в більшості гладкоствольних рушниць запобіжник — це типу кнопка або перед спусковою скобою, або за спусковою скобою, і вона не те щоб дуже зручна. На мою думку, ось такий запобіжник має бути зручнішим. На ствольній коробці з правої сторони немає нічого, з лівої сторони, як я вже казав, модель, серійний номер. Далі ствол. Ствол у моделі А1 має потовщений контур, що, в принципі, <laughs> досить круто. Також він має досить таке цікаве покриття. Зараз на сонці воно переливається ніби якимись бльосточками. Є певна інформація на стволі. Mossberg Model M590. Далі щось там написано, в принципі, немає якогось великого значення. З правої сторони warning, читайте інструкцію перед тим, як користуватись. Далі цівка. Цівка, як можете бачити, також нестандартна. Цівка з інтерфейсом M-LOK, тобто з боків, зліва, справа і знизу ми можемо ставити аксесуари, сумісні з системою кріплень M-LOK. Що прикольно, не те, щоб у мене була якась велика в цьому потреба, але ну, просто така от вже комплектація <laughs> рушниці була в наявності, підходила мені по вартості, тому, власне, таку і придбав. Далі, ближче до зрізу ствола, можемо бачити ось таке кріплення. Це кріплення для багнета. Підходять багнети М7, М9, здається, від Онтаріо є багнет. Ну, типу, багнети сумісні з рушницями, гвинтівками М4, М16, вони можуть ставитись і сюди. Я собі, до речі, замовив репліку багнета М7, але він трошечки не стає, тому що не дуже він сумісний з ось цією кришкою. На саме кріплення стає без проблем. Тут передня антабка, і, до речі, передня антабка може встановлюватись в ось цю передню кришку, але вона в мене звідси випала, і мені здається, це не найзручніше місце буде для антабки, поки встановив сюди. Трошки пізніше буду доукомплектовувати вже ременем і іншими аксесуарами, там уже, можливо, буду переставляти, побачу, як воно складеться. Ну і, в принципі, все. Ствол, немає ніяких звужень, звичайний там циліндр, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, в темі гладкостволу я новачок, тому зараз можу наробити певних <laughs> помилок в якихось термінах. А далі я вже думаю, наберусь досвіду, буду більш цікаво про все це розповідати. Ну, власне, ось так рушниця виглядає в моїх руках. Я з неї вже трошечки постріляв. Це, скажімо так, неповноцінний стрілковий тест, це перші враження, перші спроби постріляти, тому зараз можете подивитися ось ці мої перші там 9 пострілів, якщо я не помиляюсь, зробив. І, коротше, дивіться. Невеличкий стрілковий тест мого новенького Mossberg M590A1. Патрон Патріот, наважка 36 грамів, дріб трієчка.
8 патронів маю в магазині, 2 додаткових тут. Дистанція приблизно 30 метрів. Стріляю перший раз, ніяких цілей перед собою, так би мовити, не ставлю. Там баклажки з льодом, є невеличкий папір. Просто постріляти, перевірити, як працює рушниця, як, в принципі, все це відбувається, тому що з рушниці я стріляв декілька разів, буквально, і те дуже-дуже давно. А тут власна гладкоствольна зброя, ну, власне, потрібно ж перевірити, які будуть відчуття. Тому зараз будуть мої перші постріли, мої перші враження. Застряла гільза. Капець. От і перші враження. Угу. Викинув. Запобіжник. Чомусь не всі гільзи викидає. Досить дивно.
І знову. Дивно. Але загалом перші враження супер позитивні. Поглянемо на мішень. Ну, власне, влучань досить багато. Дріб трієчка, не супер потужні. Не знаю, скільки разів я стріляв в яку саме ціль. Ось сюди теж трошки наприлітало. Ну, тут декілька вже було влучань сюди. А далі в цю трошечки постріляв. Цю також декілька разів влучив, вон навіть почала водичка капати. Ну, як ви могли побачити, що були деякі нюанси з викиданням вже відстріляних гільз. Я от після того думав, і, можливо, я погано вичистив патронник від консерваційної змазки. Вона дуже густа, дуже липка. Ствол ніби добре прочистив, от патронник, можливо, не дуже добре прочистив, і, можливо, та гільза відстріляна, вона просто прилипала до стінок, через це погано витягувалась екстрактором. Зараз от замовив собі набір для чищення, тому більш, скажімо так, досконало вичищу той патронник, думаю, все буде працювати добре. Але в цілому враження, скажімо так, цікаві, дуже цікаві. Буду далі тренуватись, буду далі багато стріляти. Зараз ще вам продемонструю, які патрони я придбав, з якими буду і тренуватись, і працювати, і які будуть, скажімо так, у мене на моєму бойовому чергуванні з даною рушницею. Взяв три пачки патронів типу протидронових FPV, Drone Hunter з наважкою 40 грамів. 2 по 40 грамів, це здається, цей 36 грамів, по 10 патронів в упаковці. Ну, коротше, взяв більше для тесту, просто зрозуміти, що як працює, що мені потрібно. Вони типу розраховані на різні відстані. Тут можемо бачити 5,55 метрів, тут до 100 метрів і тут 10-50 метрів. Дріб 3 плюс 3,5 комбінований. Тут щось не вказано, який дріб, і тут 4 мм дріб. Коротше, три пачки по 10 штучок для дронів. Знову ж таки, поки це просто для тестів. Також для тестів з цікавості взяв пачечку слагів, тобто куль.
Під брендом Прапорщик 1270, 33 грами наважка. Просто спробувати, що ж воно таке стрільба кулею, як все це працюється, як все це працює, і, можливо, пізніше буду ще брати кулі, щоб більше стріляти. Це пачка типу як тренувальних патронів з маленькою наважкою, 21 грам, типу невелика віддача, але саме от відпрацьовувати навички перезаряджання, стрільби і всього цього можна з цими тренувальними патронами. Я так розумію, що вони будуть досить слабенькі і, скажімо так, в цілях таких як FPV-дрони, вони не будуть мати ніякого ефекту. Так, далі. Патрони, це що у нас? Патріот, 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 Тахо. Саме цими патронами я стріляв в тому коротенькому стрілковому тесті. Дріб номер 3, ну, типу, плюс-мінус, як стандартні, я не знаю, патрончики. Ще коробка є СТС, 25 патронів. Що у нас тут? Це картеч 8 мм, 27 грамів наважка. Патрони мисливські для гладкоствольної зброї, по 25 штучок в коробці. Ще ось такі патрони. Це у нас що? Це у нас практика картеч 8. І що тут ще можна побачити? 28 грамів наважка, пиж з контейнером, призначення IPSC, дистанція досить велика, ну і 8 картеч 8. Тахо, практика, картеч. І ще дві коробочки також патронів під брендом Прапорщик. Одна це В27, 27 грамів наважка, це також має бути картеч, якщо я не помиляюсь. Картечні набої «Вулкан» для прикладної стрільби і полювання. Так, ну наважка 27 грамів. Що тут ще? Ага, 8 на 8,3 мм картечини, тобто 8 картечин по 8,3 мм. І ще одна коробочка. Це також картеч, також бренд Прапорщик. І тут, якщо я не помиляюсь, має бути 9 картечин. Правильно? Якщо не помиляюсь, тут 9 картечин, наважка 27 грам, 25 патрончиків. Ну і виглядають вони ось так. Ну і зараз ще хочу продемонструвати, як працює ось цей приклад. Тобто з кожної сторони можна вставити по два додаткових патрони. Спочатку мені здавалося, що це так собі ідея, і я, в принципі, собі хотів Мосберг саме в класичному вигляді, але, на моє здивування, Mossberg M590A1, саме версія А1, в класичному виконанні, тобто зі звичайною цівкою, зі звичайним прикладом і також без ось таких прицільних, без планки Пікатіні, а просто з маленькою мушкою на стволі, він коштує суттєво дорожче, ніж така версія з цівкою M-LOK, з планкою Picatinny, з ось цим прикладом з додатковими патронами. Коротше, тому я, власне, й обрав саме цю версію. Плюс прапорщик зробив приємну знижку. І, в принципі, нагадаю ще раз, якщо і ви хочете отримати приємну знижку, то можете написати мені або на електронну пошту, або в інстаграмі, або якщо хтось є спонсором мого каналу третього рівня, то ви можете отримати доступ до секретного чатику в сигналі, і там я надам вам більш, скажімо так, детальну інформацію по тому, як же ж купувати собі вогнепальну зброю в магазині «Прапорщик». Ну що ж, два патрони з цього боку, два патрони можемо запхати також з цього боку додаткові. Так, потім ще один патрон закидається одразу в патронник. І рахуємо, скільки влізе у нас в підствольний трубчатий магазин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Так, і дев'ятий вже не влазить. Патрони 12 на 70. Ну, відповідно, менших патронів влізе більше, більших патронів може влізти трошки менше. Але при цьому ми маємо 8 патронів в магазині, 9 патрон в патроннику і ще плюс 4 патрони в прикладі. Тобто навіть без всяких додаткових сайд-седлів, без додаткових патронташів, без всяких інших штук, то в самій рушниці ми маємо, виходить, 13 патронів завжди з собою, так би мовити. І користуватись, як не дивно, ось цією штукою досить зручно. Тобто досить легко витягується патрон, і можна швидко його зарядити вже в саму рушницю для використання. Також безперечний плюс ось такої системи, що по два патрони з кожного боку ми можемо використовувати різні типи патронів. Тобто, не знаю, тут картеч умовно, тут умовно дві кулі можна додатково завжди з собою носити. І коли нам потрібно, ми просто будемо закидати їх в патронник, щоб вони, скажімо так, не ставали <laughs> в чергу до магазину. Ну, власне, перше відео про дану рушницю, я думаю, можна потихесеньку завершувати. Надалі в планах це, звичайно ж, тренування, це стрільба, це, не знаю, використання різних боєприпасів. Буду пробувати різні аксесуари для даної рушниці. Тобто спробую і side saddle, спробую різні антабки, різні ремені, різні інші аксесуари, можливо, навіть на цівку буду пробувати щось встановлювати, можливо, якийсь там ліхтарик спробую встановити.
Можливо, навіть коліматор, чому би й ні, в якості експерименту, я думаю, буде цікаво подивитись, що з того всього вийде. Ну і, власне, це моя перша вогнепальна зброя, яка моя особиста, не видана державою, тому я стаю власником вогнепальної зброї, можете мене з цим привітати, і також розглядаю варіант вступу до Української асоціації власників зброї. Хтось про неї може знає, може не всі про неї знають. Я, в принципі, також не дуже давно про неї дізнався, мені про неї написав мій підписник, і зараз прямо розглядаю варіант вступу до неї, і, можливо, надалі про це також буде контент. Ну, а щодо рушниці, я вже сказав, контенту буде ще досить багато, і прямо зараз буду знімати відео про те, як же ж придбати вогнепальну зброю в 2025 році військовому. Тому на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, дякую магазину «Прапорщик», посилання, мабуть, залишу навіть в описі. І дякую всім вам за перегляд. Ставайте спонсорами каналу, пишіть вашу думку в коментарях під цим відео, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще раптом не підписані, тому що попереду буде досить багато цікавого різного контенту, тепер вже і про вогнепальну зброю. На цьому все, друзі. Ще раз всім дуже дякую і бувайте! До зустрічі в наступних відео.